Усім привіт! Сьогодні ми а, працюємо з новим сайтом. І у нас оформлення замовлення через телефон. Буду максимально швидко намагатися записувати. Заходимо на farmasi точка ua. Відкриваємо веб-сайт наш новесенький, гарнесенький. Менюшечка, як завжди все. Вибираємо правий куток. І сюди вписуємо свій номер консультанта. Великими буквами U A, дефіс. Я вписую в своєму випадку свій номер, ви вписуєте свій. Так, пароль, який у вас до того був. І тут, де написано червоненьке, нажимаєте тут логін, воно там зміниться, потім будете зайти. Нажимаєте для входу. Йдемо в кабінет. Це мій кабінет, як ви бачите, вже отут мої дані, номер консультанта, тут різноманітні класні пропозиції. Повертаємося на головну і от сюди ми можемо вписувати номер заказу, набивати замовлення вже. Дивіться, бачите, підтягує. Раз. Хочу щось ще замовити, наприклад, перчик. Добавити. Кількість балів зразу пише. Добавляємо. Можу опуститися, просто додати собі декілька одиниць, ті, що мені потрібні. Можу вибрати по каталогу. Ось, наприклад, мені треба новинки. Я заходжу, дивлюся, що мені по новинках треба, або там по розпродажу. Добавляю. Так само, бачите, є. Поки що ми не переходимо в кошик, ми йдемо сюди. Весняні знижки, можемо брати товари мінус п'ятдесят, які ще в нас діють. Так. Близько немає щіточки, праймера. Наприклад, все. Йдемо назад. І тут у нас є продукти акційні до Дня мами. Добавляємо. Наприклад, то, що мені там треба. Повертаємося сюди. І от я дивлюся, я хочу розмістити замовлення ще по-інакшому. Я можу зайти а, в мій офіс. Бачите, отак офіс, і отут. Бачите, інформація вже це як кошик, мої замовлення, стартовий набір, швидке замовлення. Наприклад, я хочу по назві. Крем для обличчя. Крем для обличчя. Підтягнула, я можу просто обрати. Для рук. Наприклад, я для рук візьму. Бачите, добавити до кошика. Закриваю вже. Можу змінити і набрати по кодові. Але інтимної гігієни. Бачите, у нас висвічується. У нас можна не кожного разу додати. І тут змінювати кількості. Додати до кошика. Перейти до кошика. О, все, що ми набили на замовленні, дивимося далі. Опускаємося, тут будуть терміни придатності товару, можна переглядати, які він тут є, отак стрілочками. І тут дивимося. За сорок балів обираємо зі знижкою. сорок балів у нас є. Тому ми оберемо зараз з вами, наприклад, мультик для прибирання. Наше все замовлення. Ну, ви тут це через телефон, повторюсь. Можемо відкрити, подивитися кількість загальна Б Б, шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять, ціни по каталогу зараз ми бачимо. І ціна, вже бачите, зі знижкою. Тобто ціна каталогу зі знижкою чотирнадцять продуктів. Обираємо оплата. Максимально буду показувати, у нас є вибір: нова почта відділення, нова почта кур'єр, сто дев'ять гривень, а так як замовлення в мене більше, ніж тисяча двісті по накладній, то в мене безкоштовна доставка почти новою поштою. Наприклад, нова почта відділення в мене вже вказана, а я, наприклад, хочу поштомат. Я обираю і тут одразу ж ввожу адресу. Напишу просто призначення. Так, десь неправильно набрала. Два нуля набрала, я вибачаюсь, затримкою не ідеально, але коли поспішаєш. Так, тут обираємо область, яка нам потрібна. В моєму випадку це Вінниця. Переходимо далі. Місто Вінниця. Далі Вінниця. І поштомат, яке відділення я хочу. Так, двадцять один сорок. Є. Зберегти. В даному випадку у нас є оплата тільки а, картою. Якщо ви хочете оплатити на відділення, берете відділення. Зараз в даному випадку подивимося, як через відділення. На почту відділення, у мене обрана адреса, адреса, в вашому випадку ви додаєте.